За даними UNICEF, двадцять чотири відсотки українських дітей у віці від одинадцяти до сімнадцяти років ставали жертвами булінгу. сорок вісім відсотків з них не розповідали про цькування навіть батькам, а сорок чотири відсотки школярів були спостерігачами знущань, але ігнорували це через страх за себе. Нещодавно у Міносвіти запровадили електронну систему для повідомлень про булінг в освітніх закладах. Тепер поскаржитись на цькування можна, заповнивши коротку електронну анкету на порталі АІКОМ. Для вирішення проблеми буде залучено керівництво школи та, за потреби, поліція. Як розпізнати в дитині жертву цькування і припинити булінг, розповів дитячий психолог Дмитро Вакуленко. Докладніше далі. За словами фахівця, частіше за все від булінгу страждають діти, що позбавлені психологічної підтримки вдома, мають знижену самооцінку, тривожність, малий досвід роботи в групах, гіперактивність та інші особливості розвитку. Але при цьому психолог наголошує, жертвою цькування може стати будь-хто. Першопричина булінгу може бути абсолютно не пов'язана з дитиною, яку кривдять, і базуватися виключно на особливостях розвитку дитини, яка цькує. Ознаками того, що дитину цькують, може бути зміна поведінки, як то дратливість, замкнутість, тривожність чи агресивність. На тілі можуть з'являтися синці або подряпини невідомого походження. Насторожити батьків повинна й часта втрата особистих речей. Діти, над якими знущаються, часто мають порушення режиму сну або апетиту, зниження успіхів у навчанні і небажання відвідувати школу. Також дитина може змінювати час та маршрут до школи або дому. Якщо булінг має місце, але підліток категорично проти втручання батьків, важливо зрозуміти, з яких причин він відмовляється від допомоги. Якщо він не вірить у дієвість і боїться, що стане тільки гірше, слід донести до нього, що у цивілізованому світі скаржитись на кривдника – це не стукацтво, а спосіб вирішення проблем. У дорослому житті ми звертаємось по допомогу до поліції, суду та інших органів, а не вирішуємо питання варварськими методами. Якщо адміністрація школи заплющує на це очі, слід звертатися в інші уповноважені органи або змінити клас або школу, але лише після згоди самої дитини, інакше у неї може виникнути відчуття, що її зрадили, і більше вона вам не довіриться. Батькам дітей, які мають систематичні труднощі з соціальної адаптації, варто звернутися на консультацію до дитячого психолога, який допоможе встановити причину подібної поведінки і впоратись з особливостями розвитку або порекомендувати інклюзивне навчання. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.